Почався збір насіння півоній трав'янистих. У мене тут лімон шифон вільного запилення, тобто його запилювали бджілки, не я. І будемо пробувати висівати. Для цього потрібен зіп-пакет із мокрим вермикулітом. Так, таким зволоженим, не крепко мокрим. Закладаємо в пакет насінинки. В цьому наш пакетик закривається. Так. І пакетик зараз ми покладемо в коробочку. Лимон шифон. Хто це у мене? І тепер цей пакетик в коробочку. І так, у мене в коробочці тут декілька буде різних пакетиків. Всі півонії у мене вільного запилення, бо я спеціально не запилювала. Коробочку закриваємо. Так. Ай, не вийшло так швидко, як мені хотілося. Найбільш тепленьке містечко освітлене. А у мене це теплиця. В теплиці у мене тут на сушки ще мускарі вірменські. І поруч ставимо нашу коробочку із насінням півоній. Буде тепленько і темно. Чому в коробочці і в теплі? Тому що ми намагаємося максимально відтворити природні умови. От зараз насінинка впала в землю, і їй тепло і темно. От і в нас тепло і темно. І так коробочка буде стояти тут до жовтня місяця. А в жовтні вже я буду доставати пророщі насінинки і садити їх в горщики із вологим субстратом. Але про це будемо говорити в жовтні.